Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Дуже довго вже з вами не бачились, і я вирішила змінити цю ситуацію. Тому сьогодні я вас поведу на класний захід, який зараз відбувається в Сарагосі протягом трьох днів. Не знаю, наскільки це, чи це присвячено до свята праці, яке тут, до речі, святкують, або не знаю до чого, але тут три дні буде одна ярмарка, ярмарка їжі. Якої їжі я вам не скажу, щоб не спойлерити, і потім все вам покажу. Тому давайте ходімо зі мною.
Так як ми вже потрошку наближаємось, хочу розповісти вам про сам захід. Як ви вже зрозуміли, ми знаходимось на гастрономічному фестивалі, де беруть участь вісімнадцять гамбургерних ресторанів у форматі food truck, які до сьомого травня змагатимуться за титул найкращого гамбургера в Європі.
Ми знаходимося на ярмарці, тут дуже багато різних, різних, різних гамбургерів. Я насправді зараз не знаю, що я буду обирати, але дуже все смачне і пахне просто мега смачно. Давайте зі мною ходімо і будемо обирати.
Ідея про створення фудтраків виникла в дві тисячі вісімнадцятому році від чотирьох жителів Валенсії, які протягом восьми днів продали понад вісімдесят п'ять тисяч гамбургерів. Ви уявляєте собі, яка це страшна сума? Але в усьому світі розпочалась пандемія, тому плани про гастролювання світом трошки обірвались. Але так як зараз вони стверджують, вони налаштовані дуже рішуче, і потім після Сарагоси вони поїдуть до Севільї та Малаги, і нарешті до Валенсії. Тому зараз в Сарагосі шукається найкращий рецепт, який братиме участь у великому європейському фіналі, який відбудеться на футбольному стадіоні Валенсії уже наступного липня. Насправді я дуже довго вагалась, який вид гамбургера обрати, і все ж таки зупинилась на вантажівці Амбрела, яка продає гамбургер, що називається Каліфорнія. Як ви можете бачити, він складається з Double Beef Smash, сиру чеддер, кисло-солодкого цибульного соусу з копченим беконом.
Гамбургер був мега-мега смачним, серйозно. Але він коштував дванадцять євро. дванадцять євро – це дуже дорого. До прикладу, тут в Іспанії за дванадцять євро в деяких місцях ти можеш а, а, отримати меню, а, яке включає в себе першу страву, другу, третю страву, і яка буде коштувати дванадцять євро. До прикладу, вчора м, я була в одному місті, де бургер коштував близько семи євро, і там входила картопелька, різні, со-, різні соуси. Загалом дванадцять, дванадцять євро – це дуже дорого. Але я думаю, що так як вони це зробили все так гарно, так естетично, атмосферно, через те, в принципі, поставили таку високу ціну. А ще я хотіла сказати... Фейл. Боже.
Давай, давай.
Хотіла сказати, що реально воно того коштувало, дуже була смачна, вона була дуже смачна гамбургеса. Ця ярмарка, ця ферія не дуже, м, як вам сказати, не схильна бути в Іс-, відбуватись в Іспанії. Люди тут по-іншому трошки свя-, святкують. Вона більш, е, типова для Америки там, і для інших країн, наприклад, там також Амстердам. Тому для Іспанії воно не характерно і дуже помітно, що немає людей, абсолютно, ну, дуже мало людей. Гадаю, що це саме через це. От. І взагалі хотіла сказати, що тут дуже атмосферно, мега атмосферно. А, особливо мені дуже нагадує, м, набережну в Києві, де також літом, е, завжди є різні ці фургонети, різні такі машинки, де продають коктейлі, де продають, е, різну стріт їжу. І якщо сходити, заходити з правого боку, то з лівого боку Дніпро, і з правого боку це все. І тут все навпаки, тут це з правого боку, а з лівого боку річка. Зараз вам покажу.
Трохи вітер вже стих, нарешті можна дозаписувати фіналочку, як то кажуть. Складно було взагалі робити зйомку, тому що коли в Сарагосі вітряно, це просто неймо... ну, неможливо навіть тримати в руках телефон, щоб ви розуміли. А, достатньо коротеньким вийшов ролик. Хотіла більше, але вітер трошки вніс свої корективи. Але не сумуйте, а, згодом а, я зроблю відео, як все ж таки підготуватись до Делі та як вивчити іспанську мову. І багато ще різних плюшок. Тому не перемикайтесь, слідкуйте за мною, ставте лайк і до зустрічі!